Так, ну що, мої хорошенькі, наші дощечки добу вже вилежались. Набралися, олійка набралась міцності, горішок вроді не віддає, але я все одно протер ще раз усе це щастя е, серветочками на всякий випадок. І тепер потрошечку будемо все це щастя пакувати до кубки. Перекладаємо всі наші дощечки бумажкою обов'язково. І ще скажу замовнику, поки воно там ітиме, олійка якраз буде кристалізуватися. Скажу замовнику, щоб перед використанням іще раз протерли всі дощечки обов'язково серветочками паперовими, щоб ніде нічого не було. І хай вони вже насолоджуються цими виробами. Тепер обов'язково покладемо все це у м'якушечку на всякий випадок. Ми, звісно, нашим транспортним компаніям довіряємо, але може бути всяке. Тому краще запакувати у м'якушенцію. Все таке щастя поїде до нашого замовника, мої хорошенькі.